Доброго дня, дітки! Я сьогодні отримала посилку. Там був чарівний мішечок з зернятками, але вони незвичайні. На кожному зернятці є певна цифра. А що саме за цифра, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте про цю цифру загадку. Будьте уважними. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Це догори ногами. Яка цифра перед нами? Так, це цифра 4. Слухайте наступну загадку. Ця цифра, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Правильно, цифра 6. Слухайте наступну загадку. Ця цифра дуже чепурна, шийку вузочком згина, хвостик хвилькою здійма. Так, цифра 2. Наступна загадка. Ця цифра немов чарівниця, невеличка і круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру знайдеш. Правильно, малята, цифра 3. Наступна загадка. Ця цифра тонка, пряма і схожа на стеблинку, така поважна і така примхлива. Говорить, що й смілива. Так, правильно, це цифра 1. Слухайте далі. А ця цифра жартівлива. Діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 раз обернеться. Так, цифра 5. Наступна загадка. Ця цифра на косу дуже схожа, та косить вона не може, вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Так, малята, це цифра 7. Молодці, ви такі уважні. Давайте наші цифри розставимо у числовий рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер давайте Розсадимо наші зернятка у ящик з відповідним номером. У перший ящик під номером 1 садимо перше зернятко. У ящичок під номер 2 друге зернятко. Ящик під номером 3 третє зернятко. Четвертий ящик четверте зернятко. А в п'ятий ящик ми посадимо п'яте зернятко. В шостий ящик ми посадимо шосте зернятко. А в ящичок під номер 7 ми посадимо сьоме зернятко. Молодці, малята! Давайте пограємо з вами в гру з нашими зернятками. Будуть з'являтися зернятка з різними цифрами. Вам буде потрібно плеснути в долоні стільки разів, яка цифра зображена на зернятці. Наприклад, якщо цифра 1, то один раз плеснути в долоні. Якщо 3, то 3 рази. Зрозуміло? 1, 2, 3. Гру почни. Давайте з вами трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. 7, 8. В потяг сіли, ніжками потупотіли. 9, 10. Відпочили і тихесенько присіли. Молодці, малята! А тепер уважно погляньте на наступну картинку. Що зображено на жовтій смужці? Скільки зерняток на жовтій смужці? Що зображено на синій смужці? Скільки ящиків на синій смужці? Більше зерняток чи ящиків? Яке число менше? 5 чи 6? Правильно, число 5 менше від числа 6. Що треба зробити, щоб зерняток і ящиків стало порівну? Так, правильно, додати одне зернятко. Скільки стало зерняток? Як ми отримали 6 зерняток?
Так, правильно, ми до 5 додали ще 1, дорівнює 6. А що треба зробити, щоб ящиків стало 5? Так, правильно, прибрати один ящик. Скільки стало ящиків? Як їх стало 5? Правильно, ми від 6 ящиків відняли один ящик. 6 відняти 1 дорівнює 5. Скільки ящиків на синій смужці? Хто здогадається, скільки стане ящиків, якщо до 6 ящиків додати ще один? Так, правильно, стане 7 ящиків. Скажіть, як ми отримали 7 ящиків? Правильно, ми до 6 ящиків додали 1. 6 додати 1 дорівнює 7. Як ви гадаєте, яке число більше, 7 чи 6? Правильно, число 7 більше, ніж число 6. Давайте змайструємо ящик для наших зерняток. Дітки, погляньте, будь ласка, на мій змайстрований ящик. В нього є 4 сторони. Вони однакові. Яку фігуру він нагадує? Так, квадрат. Ще в ящику є днище, на якому будуть знаходитись наші зернятка. А зараз ми з вами разом будемо робити такий ящик. Підготуйте, будь ласка, кольоровий папір любого кольору, ножиці, клей, серветку паперову, олівець, лінійку. Нехай батьки вам трішки допоможуть. Дітки, я взяла великий аркуш паперу червоного кольору. В мене він однаковий з обох сторін, червоний. Якщо у вас такого немає, візьміть звичайний кольоровий аркуш або звичайний білий аркуш. Беремо аркуш паперу з лівої сторони, складаємо його від себе догори, щоб співпали куточки. Притискаємо.
Потім зайве підрізаємо ножицями. З ножицями поводимось дуже обережно. Зайву полоску відклали в сторону. В нас з вами утворився квадрат. Погляньте, в нього всі сторони однакові, рівні. Дітки, у вас такий самий квадрат вийшов? Молодці! Цей квадрат ми з вами кладемо перед собою. Беремо нашу лінійку. Прикладаємо лінійку з одного боку квадрата до краю іншого. Проводимо олівцем. І так робимо зі всіма сторонами. Подивіться уважно, як я роблю це. Ми з вами накреслили олівцем сторони у квадрата. А зараз ми їх будемо згинати по одній стороні від себе. При цьому потрібно дуже добре притиснути. Тепер ми будемо вздовж лінії робити маленькі надрізи. В кого є рядом батьки, попросіть їх вам допомогти.
В нас получився ось такий квадрат з надрізами. В тому місці, де зробили надріз, змащуємо клеєм. Притискаємо пальчиками та серветкою, щоб приклеїлась одна сторона до іншої. Так робимо зі всіма сторонами. Не забуваємо за серветки. Ось ми з вами зробили ящик. Погляньте, який він у нас вийшов. В цей ящик можна ставити не тільки наші зернятка, але й інші речі. Ви гарно справились з завданням. Молодці! На цьому наше заняття закінчується.
Ми сьогодні з вами закріпили цифру 7, кількісну та порядкову лічбу та попіклувалися про зернятки, зробили для них ящичок. Ви дуже добре справились з завданням. Молодці! До побачення!